Фонд «Зелений кристал» – це українська ініціатива, створена у 2023 році як частина глобальної мережі Green Growth. Ми прагнемо дати громадам ресурси для самодостатньості, безпеки та гідного майбутнього. Програма енергоефективності – один із ключових напрямків нашої роботи в Україні. Вона включає встановлення сонячних електростанцій у школах, садочках, медичних установах. Ми не просто допомагаємо, ми створюємо умови, щоб громади самостійно могли покращувати своє життя. Цей проєкт у садочку – приклад того, як енергія сонця стає енергією майбутнього. І ми продовжимо, поки кожна школа, кожен садочок не стане теплою, безпечною і стійкою.
Раніше в садочку не було світла і часто виключали. І завдяки вам у нас є світло, і ми можемо проводити заняття, дивитись мультики і гуляти. Дякую вам.
Ми дуже вдячні за реалізацію такого важливого, корисного проєкту, як встановлення сонячних панелів в нашому дитячому садочку. Це дуже гарна ініціатива, яка дає нам можливість безперервного освітнього процесу, створення комфортних умов для діток, для навчання, для гри, навіть тоді, коли немає світла. Тож ми дуже вдячні, що ми, освітяни, можемо виконувати свою місію, а батьки можуть спокійно бути за своїх діток, продовжувати працювати та захищати нашу державу.
Дошкілля – це унікальний, неповторний період, який сповнений дитячого сміху, пустощів, дитячих ігор, реалізації їхніх мрій. І завдяки міжнародній підтримці благодійного фонду «Зелений кристал» дошкільний заклад може безпечно функціонувати і став енергонезалежним осередком. Це не просто технічне рішення, це впевненість в завтрашньому дні. Це можливість працювати всьому колективу в найтяжчі години, години тривалих блекаутів, військової агресії, коли більшість наших батьків боронять територіальну цілісність України, працюють на підприємствах, а маленькі дошкільнят чекає затишні ігрові осередки, освітлені, теплі. Їх чекають смачні сніданки, ігрова діяльність, вечори розваг. Прийміть найщиріші слова вдячності від адміністрації, батьківської громадськості, маленьких дошкільнят за тепло, за світло в нашому приміщенні.
Мені дуже приємно приходити в садочок, де все світиться і працює. Дякую за турботу про нас.
Дякую, що в нашому садочку є світло. Завдяки вам у нас тепло, затишно, і ми можемо гратися, малювати і навчатися.